14 Конституції говорить, земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. В Конституції прописано, можна будь-які закони приймати, але в Конституції, в основному законі України прописано, держава опікується в особливий спосіб, в який? По Київській області, по суті, по своєму, по больному, я вам зараз скажу, землі запасу. Друзі, в кожному селі є землі запасу. Земля, слава Богу, не вивозиться в карманах, вона на місці, її не вкрадеш і не сховаєш. В мене в селі, в рідному Трушки, було 2,5 тисячі, в одному селі 2,5 тисячі гектарів землі запасу. Як ви думаєте, де ця земля? По сірим, чорним схемам вона поділена між декількома людьми, які цим всім управляють. Що втратили ми? Ми нічого не розвиваємо там, ми нічого з цього не отримаємо, тому що по сірим і чорним схемам не платяться податки або платяться мінімальні податки.